Всі генератори, винесли колонки і нас покинули. Нас лишилося тільки 500 людей від сили. Це були студенти здебільшого Заходу. Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька область. Нас лишилося мало тоді було. Ми стояли мирно собі співали. Прийшов соліст групи Sky, ми співали, і до нас підходить один хлопець і говорить: нам передали, що до нас прийдуть гості. Ми йдемо подивимося, які це гості. Ми підходимо, там вже стоїть Беркут, вони привезли як то ялинки. Насправді, поки ми стояли там біля пам'ятнику київським князям, Беркут вже залетів і побіг до дівчат до стели. Нас було дуже мало. Беркут вломився на дівчат, які такі, як я ростом, такі, як я вагою, худенькі, маленькі. Хлопці теж не були більшими, але ми стояли. Господи, люди, хіба це повторюється Крути? Хіба ми дозволимо, щоб нас ганьбили? Ми молодь України, ми майбутнє, станемо проти, підемо. Де була ця Руслана, яка тут сьогодні виступає? Де були ви всі, коли нас били? Коли ми були одні голіруч йшли проти всіх? Київ, Україну, встаньмо, підемо проти всіх. Нам не потрібна влада, та, яка зараз сьогодні при владі. Підемо проти всіх і покажемо, що ми нація, сильна нація. Згадаймо другий стовпчик гімну, чому ми співаємо тільки перший? Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Люди, я вас закликаю за майбутнє, за нас. Рятуйте, ми майбутнє нації.